Слава Україні, слава З С У! Сьогодні хочу вам презентувати одну свою ідею, яку я довго винашував. Ви знаєте, що я завжди, коли щось кажу, то, по-перше, відповідаю за свої слова, а по-друге, роблю все від себе залежне, щоб було краще. Так як я вже неодноразово говорив, що інформація має дуже великий вплив на кожну людину, та й на цілий народ в цілому. Інформація розноситься моментально. А скільки у ній правди, ну це вже питання. А скільки фейків ми читаємо, а буває ще й віримо в ці фейки. Скільки у наших головах всього потрібного і непотрібного. Тому для тих, хто вміє критично мислити, аналізувати і хоче знати достовірну інформацію і про те, що відбувається в країні, і про те, що відбувається в кожній громаді нашої держави, я організував платформу. Це унікальний сайт. Чому його унікальність? Бо там інформація тільки з офіційних джерел. Ми співпрацюємо з громадами і об'єднали їхню інформацію, офіційну інформацію в одне ціле. Адже вони і є складовою нашої держави. Як це буде працювати? Захотів подивитися, що нового в його громаді. Зайшов на сайт, обрав свою громаду і читаєш всі новини. Ви маєте правдиву інформацію. А що ж мають громади? Як вони живуть? Я сам живу у громаді, тому знаю, як важливо і потрібно публікувати інформацію, яку повинні почути всі. Це і проблеми є в кожній громаді, і це те, що можна взяти за приклад. А потім, коли буде сформована спільна думка громади з певної теми, ми будемо піднімати це на національний рівень і добиватися того, щоб воно мало право на життя в кожній громаді. Проект – це не тільки інформаційні моменти, це і події. Ми будемо робити заходи для обміну досвідом, проводити семінари про те, як робити все життя необхідне для громади, як втілити в життя грантові кошти. Але ініціатива повинна бути від людей, які проживають у тій чи іншій громаді.
Ясно, що шукатимемо разом шляхи підтримки Збройних сил, і це е, першочергово, це навіть не обговорюється. Тому закликаю всіх зацікавлених осіб, які проживають у громадах нашої неньки батьківщини, до нашої роботи, щоб голос громад було почуто. Звісно, на сайті з легкістю можна знайти усю інформацію про мене, про благодійний фонд, футбольний клуб «Інгулець», мій футбольний клуб, корпорацію «Агрофірма П'ятихатська» та й багато всього цікавого. Е, як же ви думаєте, буде називатися сайт? Хочу сказати, що назву цього сайта надихнули ви мене. Саме ви, мої однодумці. Я хочу всім подякувати вам за це. Назва сайту «Правдоруб». І вона говорить сама за себе. Тому в пошуковій системі пишіть правдоруб крапка лайф і будете впевнені, що ви будете володіти актуальною, цінною, а головне правдивою інформацією. А ще для більш близького спілкування у нас буде працювати номер гарячої лінії, який на всі дзвінки і повідомлення буде відповідати з дев'яти до двадцяти нуль нуль. Телефон гарячої лінії нуль шістдесят вісім триста сімдесят сім сімдесят сім сімдесят сім. З нетерпінням чекаємо на зворотній зв'язок. Впевнений, що це допоможе сформувати команду у кожній О Т Г, яка в майбутньому допоможе нашому президенту Володимиру Зеленському наводити порядок в Україні. Слава Україні! Слава українській нації і п*** Російській Федерації! Слава Україні!